Друзі, моє вітання. Дикий Кут вітає вас, бажаю вам здоров'я. Сьогодні новий день настав, кепку поміняли і вперед знімати і трудитися. Зараз ми бистренько пробігаємо, що я буду зараз робити. І починаємо робити, а ви спостерігаєте. Зараз, друзі, хочу обгорнути картошку так, як я вам і обіцяв, тому що земелька зараз вогка. Вогка така добренька. Зараз попробуємо, як воно буде гортати. Отака картошечка вона вже зійшла. Господь благословив, люди, бачу, там накривали, укривали. Нічого не укривав, нічого не прикривав і нічого не померзло. По малині вчора не дорвали трохи бур'ян. Малина вся також поприживалася. Я не пам'ятаю, вам казав чи не казав, такі рядочки. Рядочки. Деревця ті, що ми з вами садили, також всі поприживалися. Чорна смородина, як оцей рядочок, де ви можете бачити, оцей, поприживалася, але не всі. Ну, ще, ось бачите, наприклад, ось оця ось прижилася. Раз, два, там он три, 10, 11. В общем, процент ми потім висчитаємо, але, як то кажуть, цыплят по осені считають. Але сьогодні таке відео у нас про обгортання картошки. Цю картошку нашими рядками. Таке питання, риторичне питання. Обгортати чи не обгортати? От сьогодні ми і якраз провіримо, обгортати чи не обгортати, як краще, що краще. Зараз на тому городі, де ми у батьків, на нашому старому городі, на дідівському подвір'ї, там я не буду обгортати картоплю. Старше покоління сказало, не потрібно. А тут зараз спробую обгорнути. Я розумію, що треба обгортати, тому що хто експерти знають, скажуть, що якщо пригортаєш, там тоді опять нав'язується, картошечка буде. Але я так хочу спробувати і підгорнути, і заодно вроді би бур'янці поганяти, і проекспериментувати, як же буде все-таки краще. Тому я зараз обгортую, а ви наблюдаєте. І потім ми ще поговоримо. Настав той випадок, коли сам з мотоблоком, треба поміняти колеса, а це не дуже зручно. Тому виконано отакий з трьох, раз, два, три, чотири, з чотирьох, п'ять, з п'яти трубочок такий донкрат, який доволі легко ставиться. Чпок сюди, де-то отверстие, совпада отверстие.
Вставили. Тут ось ямка чуть-чуть, щоб туди наклон був. Доволі легко чпок. І поставили. Тепер ми спокійно можемо, я сам можу. А ви, якщо використаєте таку ідею, ви також, і тоді вже це буде ми зможемо легко поставити, зняти колеса без всяких усилий, напрягання і все остальное. Ті трубочки, вони не важкі, їх носити не тяжело, не важко, але очень, очень, очень функціонально. Зараз ставимо наші землеройки. Рити буде як ушитий. Так, чик. Що ви бачите, то це, що ви дивитесь, то це в реальному времени, ну, займає, ну, хвилина, так? Дві, може, хвилини. Швиденько, бистренько, чук-чук поставили і поїхали. А сам би зараз то мотоблок упав, то не впав, то нахилив, то підложити треба. Зараз разок пройду, а потім подивлюся, може роздвину лопастя, щоб видно було різницю. Так. Зараз груз прицепимо наперед, щоб він грузився, щоб мені було легше його не толкати. Так? Ну що, друзі, вперед.
Дикий кут, тут свобода і сімейний дім. Дикий кут, де любов серед трав і хвиль.
Ну що, друзі, так як я й предполагав, як я й думав, мокрувато, тому ми зараз йдемо займатися другими питаннями, а огород хай ще трохи протряхає. Я думаю, що така погодка буде, то це десь буде після обіду ми продовжимо. Тому зараз ставлю паузу і йдемо займатися іншими справами. А про картоплю нікому. Друзі, ну що ж, новий день настав, <laughs> опять шапку поміняв. Вчора попробували. Обгортати один рядок пройшов, ви бачили, що мокро, ось він учора навіть видно, що земля така ліпилася, такими грудками пооставалась, позасихала. Але сьогодні, на другий день, у нас ще й вечором вчора опять дощик пройшов. А сьогодні пробую. Ось рядок туди-сюди вже пройшов, клас. Все виходить, земелька підсихає. Там чуть мокріше, тут щось. Ну тут ми навоз висипали, тут у нас виходить Чуть сухіша, вона така сипучіша земля. Зараз буду обгортати, а ви можете понаблюдати, як воно, що воно сьогодні. Тобто ось так виходить. Тут ми бачимо, як картошка не обгорнута і бур'ян уже який по ній пішов. А тут ось обгорнуті рядочки. Поміняв ще трошки угол атаки на этом, щоб вроді більше розгрібав. Зараз проекспериментуємо, як воно тут буде у нас краще. Зараз підтягну і будемо пробувати. У мене є універсальні плоскогубці на 13, на 17. А взагалі до 22 я руками затягую. Це та картошка, для тих, хто знає, хто до початку 22-го року, до повномасштабного вторгнення. Це той сорт, який був у нас старий. Зараз вже вийшло його відновити, той сорт. І ця вся картошка цього класного сорту. Так що, може, кому треба семена или картошка класна, то цыплят по осені, котят по осені і картошку будемо продавати по осені. Дасть Бог дожити. Друзі, все хочу розказати, показати про ті новшества, які дід Іван наш, конструкторське бюро наше, усовершенствував цей мотоблок, і ви можете собі зробити, допустим, і пользуватися. Це дуже хорошо. Коли у нас цей шків круте зараз, то там же ж, розумієте, всі коробки всі шестерні крутяться. Як ми, собственно, і вграли тут другу передачу, то він зробив такий принудительний ручник, яким ти на нейтральний останавливаєш цей шків, щоб він мог, ну, щоб він не тормозив. Зараз я покажу, як це все робиться на примірі. І таким образом немає того, що <laughs> там по шестерням, як шваркнув, здрасте, моя радость називається. Шестерні летять, все рветься. Ну, производителям, звісно, все хорошо. А от люди, які купили за свої кровні кошти, потім ремонтувати все остальне. А так ти акуратненько раз, цей рычаг остановив і погнав. Ну, ось про що я кажу. Тобто, якщо зараз я буду втикати передачу, то, звісно, вона піде по шерсті. А я просто взяв, спинив цей рычажок, включив, мені зараз потрібна задня. Все, він зараз піде в мене задня. Трошки дам назад зараз, щоб перегорнути. Подивимося, що воно буде зараз робити. Знову ж дивіться, зараз нейтрально включаю, воно почало крутитися. Тормознув його на першу передачу. Таке імпровізоване сцеплення, щоб не розбивати, тільки в обратну сторону, да? Ну що ж, попробуємо з новим углом атаки.
О, походу лучше розгрібає. Зараз газку.
Діти, тут у серці природа і своя земля.
О! Оце мені вже, по-моєму, подобається. О, хорошо.
За город.
Друзі, те, що надо, по-моєму, получилось. Можна отак в процесі, бач, не йде, чуть піддернув, і він пішов уже. Отак нагрібає, добре, добре. Все одно легше, ніж тяпкою. Як не крути.
Дикий кут, де любов серед.
Да, друзі, робота на землі ніколи не буває легкою. І як казав один мій знайомий, Степанович, привіт, що не за що гроші не платять. Це точно. І по поводу приветов хочу сказати вам. Я знаю, що мене дивиться один мальчик в Германії. Його звати Сережа. Сереженька, тобі привіт. Хочете сказати? Хай Господь тебе благословляє. Поїхали далі. Отак ось виходить. Зараз зайду між цими рядами, якраз нам буде видно після того, як я підняв зараз плужок, так як він був розгорнутий, як воно буде получатися. Зараз оцей ряд нам все покаже. Буде те оттуда, те оттуда і буде видно. Так, поїхали далі.
Дикий кут, тут свобода і сімейний дім. Дикий кут, де любов серед трав і хвиль. Ми разом у праці, разом у мріях, тут серце співає в нашому світі. Вечір тихо заходить за горизонт, пруд під вербою відблиск.
Оце оцими вона лапами гребе землю, копає собі нор. Диви, вони такі гострі, вони такі крепкі прям. Така от капустянка. Собака. Вона вредитель.
Дикий кут, тут свобода і сімейний дім. Дикий кут, де любов серед трав і хвиль. Ми разом у праці, разом у мріях, тут серце співає в нашому світі.
Друзі, отак от получилося в нас. Що получилося, чи в мене? Мотоблок зараз переобуваємо назад чи наперед. <laughs> Шутка. Отак от, люди, получилося цю картошечку обгорнути, вже воно поприсихало.
Слава Богу, все удалося так, як і хотів. Вибачаюсь за вітер. Мікрофон вже занесли, мої оператори, як завжди, вже пропали. Підгортання картошки. Бути чи не бути? Ну, такі питання. Тому, друзі, можете зрівняти до, після, подивитися, кому інтересно. По врожаю будемо вже дивитися, коли ми будемо копати цю картошку. Але будемо ще поливати, жуків травити і все остальне. А сьогодні хочу вам побажати всього найкращого і всіх Божих благословінь. Не забудьте підписатися.